Слідчі Головного управління Національної поліції в Черкаській області викрили двох чоловіків сорока чотирьох та сорока дев'яти років, причетних до незаконного переправлення військовозобов'язаних осіб через кордон. Правоохоронці встановили, що фігуранти сприяли, а також надавали консультації ухилянтам у виготовленні підроблених документів по догляду за особами з інвалідністю, що дозволяло клієнтам виїхати за межі державного кордону України. Наразі під процесуальним керівництвом Черкаської обласної прокуратури правопорушникам повідомлено про підозру за частиною другою статті триста тридцять другої Кримінального кодексу України. Нині вирішується питання щодо обрання запобіжних заходів. У разі доведення вини підозрюваних у суді їм загрожує від п'яти до семи років позбавлення волі. Триває досудове розслідування.